Так, дівчатонька, ми з вами розмовляємо про, продовжуємо розмовляти про жіночі стрижки. Е, вже розглянули, як ви бачите, згадали багато, але ще потрібно нам з вами допрацювати. Які стрижки ви ще знаєте?
Боб,
Боб. Стрижка боб. Що ви про неї пам'ятаєте?
Угу.
Що ви пам'ятаєте про стрижку боб? Основні її моменти. Це дуже популярна стрижка. Якщо говорити там про ці всі попередні, то там вони так хвилями якийсь період були популярні, потім вони відійшли, багато з чого зараз там не використовується.
Угу.
А коли ми кажемо про боб, ми розуміємо, що стрижка боб – це стрижка, яка реально е, була модна, відколи зародилася, і до сих пір вона модна, а зародилася вже більше ста років тому. Тому розуміємо, що це е, треба розуміти її техніку, вміти виконати, тому що дуже багато клієнтів приходять на стрижку боб. Ем, також розуміти повинні ми, що вона може коливатися трішки в своїх довжинах. Вона може бути більш коротшою і може бути такою подовженою. Та? Це також її, скажімо, таке моделювання. Але основний принцип стрижки боб в чому полягає? Що вона е, по якому методу стрижеться?
На подовження.
На подовження це вже її е, моделювання. Зміст того, що ми застосовуємо там, застосовуємо там що? Завжди.
Градуювання.
Градуювання. Ви, коли. Пам'ятайте, це дуже шкідлива така, те, що програма в нас така кумедна, це одне. А те, що ви, е, ну, кумедна в тому плані, що ми з вами просто, е, у нас випадає цілий перший семестр другого курсу, та? І потім знов з'являється. Але ви, будучи відповідальними, ви повинні були літом трошечки згадувати всі свої стрижки. І тим паче зараз перед початком м, обговорення нашого, та, в другому семестрі, тому що е, це говорить про те, що ви, ну, у вас нульові знання відносно того, що ми на першому курсі все це вивчили. Ви сьогодні півгодини згадуєте, що таке стрижка боб і як ми її стрижемо. А ви маєте чути назву стрижки і зразу маєте в голові мати уяву, що ми там робимо. І конкретно, коли ви чуєте стрижку боб, зразу ви повинні розуміти, ми там виконуємо градуювання. А вже як ми це виконуємо, в залежності від того, бо стрижка боб, вона має дуже широке поле для моделювання, для підбирання до конкретного обличчя, е, шиї і, і клієнта.
Дивіться, в стрижці боб ми можемо використовувати різні ступені градуювання. А ступені градуювання ви пам'ятаєте які?
П'ятнадцять, сорок, сорок п'ять та вісімдесят п'ять.
Від нуля до двадцяти, сорок п'ять та вісімдесят сім. Високе градуювання вісімдесят сім, ну, до вісімдесяти, від сорока п'яти до вісімдесяти семи це вже високе градуювання. Від двадцяти до сорока п'яти це середнє градуювання, а від нуля до двадцяти це маленьке градуювання. І як ви розумієте, що від кожного цього кута, який ми там застосуємо, у нас стрижка боб буде зовсім по-різному виглядати. Десь вона буде плавною, десь вона буде різкою, а десь дуже вираженою. І, власне, це вже її розбіжність. Крім того, ми знаємо, що стрижку боб можна стригти під різними контрольними пасмами. Знали. Але тепер, може, знову знаємо. Е, ми можемо застосовувати... На чому я зупинилася? Під тим, що ми, наприклад, використаємо нерухоме пасмо, це буде один варіант бобу, ми використаємо рухоме пасмо, це буде інший варіант бобу, а коли ми використаємо навіть комбіноване, це також ми будемо моделювати, тому що ми можемо зробити, наприклад, нерухоме на потилиці, а рухоме на скроні, е, на скроні та на бокових частинах, і навпаки. І це зовсім інші будуть варіанти. Тобто про цю стрижку можна говорити дуже довго, стригти дуже багато різних варіантів, але її зміст не міняється. Там точно є градуювання. Отже, таким чином ми її згадали. Ви маєте книжку, ви маєте всі засоби, тому е, на наступний раз ви маєте знати її чітко. Далі, е, переходимо до наступної якої?
Філірувальна стрижка бритвою.
Філірувальна стрижка бритвою. Дивіться, що ми про неї пам'ятаєте? Це як варіант, так? Тобто одна з модельних стрижок, яка може зустрічатися іноді, так? Ви можете її пропонувати, в чому вона полягає. Ну і назва трошечки говорить сама за себе, що ми точно там застосовуємо що?
Угу. Філірування.
Застосовуємо, а ще що застосовуємо?
Ми стрижемо бритвою.
Так, ну ми фактично всю стрижку стрижемо бритвою, розумієте? А чому філірувальна? Тому що ми застосовуємо тут два основних методи філірування. З-під низ пасма, з-під низу пасма і поверх пасма.
І поверх.
З-під низу пасма в нас дасть е, що? В нас дасть об'єм.
Об'єм. Об'єм.
А поверх пасма в нас дасть, е, навпаки, зменшення об'єму, забирання та маси. Відповідно, у вас є схема.
У вас є описано так, що ми е, в деяких зонах, е, логічно, що це нижні зони і бокові зони, ми стрижемо поверх пасма. І е, в інших зонах, де потребується об'єму, а це відповідно середня, верхня потилична маківка, ми стрижемо з-під низу. Фактично стрижка вона може бути більш коротша або більш середньої довжини, у вас там є вказано. Е, як? Зараз ми не будемо там на розділенні зупинятися і на всьому решті. Принцип стрижки полягає в тому, що ми одночасно стрижемо, тобто вкорочуємо пасмо, ми одночасно його і вже філіруємо, тому що, власне, задаємо або цей об'єм бритвою, або навпаки його забираємо. І е, ну, в залежності від того, яку ви оберете там довжину, вона може бути більш коротша, як жіноча коротка, або більш така середня. Е, що це нам дає? Це нам дає, що після бритви волосся, в принципі, досить гарно вкладається, тримає свою форму. Е, ну, тобто, в принципі, така доволі цікава стрижка. І можна її пропонувати клієнтам, е, які, власне, і носять щось подібне. Наприклад, вона стриже якусь коротку жіночу, чи там шапочку, чи щось такого плану. Ви можете час від часу їм вносити такі зміни а, за допомогою, власне, не ножиць, а бритви. Зрозуміли?
Угу.
Ще стрижки нам відомі які?
Каскад.
Каскад. Дуже відома стрижка.
Угу.
Ну, що ви знаєте про нього?
Е, Те, що тут ми виконуємо кон... е, е, нерухоме контрольне пасмо на маківці.
Так. На найвищій точці голови, ключове слово.
Угу.
А далі, звісно, що це майже на маківці, але ще раз нагадую, що це є на верхній тім'яній зоні. Та, що зразу біля маківки, але найвищою точкою є саме та, яка є останньою, скажімо, остання лінія тім'яної частини. Це є точка верхньої тім'яної зони. Ось, е, так, воно нерухоме, воно...
І все волосся ми тягнемо до цієї нерухомої точки і застигаємо.
Так, а ще скажіть мені, будь ласка, під яким кутом то нерухоме пасмо знаходиться? До поверхні голови? дев'яносто. Звичайно, що дев'яносто. В такій формі, як каскад. В такій формі, як каскад, ми можемо, е, не можемо, маємо розуміти, що в нас є е, так, завжди кут дев'яносто градусів, тобто перпендикуляр до поверхні голови. Він є нерухомий, і ми все тягнемо туди. Так? Що ми отримуємо в результаті?
Е, Те, що в нас е, на верхній частині е, волосся буде коротше, а знизу довше.
Так, так, ми отримуємо, так.
Таке, така стрижка буде гарно пасувати, в кого є густе волосся. І потім, якщо його гарно вкладати, воно буде дуже гарно дивитися.
І нам густе волосся можна виконати
Так, також ми додатково, звісно, що дивимося по ситуації, е, власне, тої густоти, по ситуації, як воно вкладається, і його можна полегшити філіруванням, а філірування, ви знаєте, вже багато видів, і прямими ножицями, е, і е, бритвою, тобто ви обираєте і працюєте, так? Так, це зрозуміло. Е, стрижка каскад колись, щоб ви собі так пригадали, вона взагалі була призначена суто для довгого волосся, так? Але ми знаємо, що каскад сьогодні він е, виконується і на середніх довжинах, і таких доволі, ну, не коротких, але, скажімо так, ми можемо доволі такі дуже-дуже виражені варіанти робити. І це, знову ж таки, е, це є моделювання, тому що відносно кожної довжини нас е, абсолютно по-різному буде воно вже виглядати, е, скажімо так. І е, волосся тут також, чи воно буде прямим, чи воно в'ється, е, воно і так, і так буде по-своєму гарно, цікаво виглядати. Тобто, в принципі, так, розумію, що така форма, вона також доволі е, така давня, давно зародилася, і вона є дуже популярна, і я взагалі не знаю е, моментів, коли вона виходила з популярності.
Так, і, і зараз дуже багато.
Це також от така лідируюча е, стрижка. Добре. І ще які?
Аврора.
Аврора. Ну давайте згадаємо цю складну стрижку для вас. Я наскільки пам'ятаю, що вона доволі складна.
Ну, загалом є два варіанти стрижки.
Так. Е, зразу знати повинні ми що, що вона є призначена і, в принципі, придумана на що? На довге волосся, так?
Для довго або середнє.
Ну так, однозначно, ну... І от давайте з якогось почніть варіанту. У нас є такий простий варіант, доволі простий і зрозумілий, а є такий складненький. В складненькому, будьте здорові, е, в нас е, аж три контрольних пасма в складнішому варіанті, а в простішому одне. Давайте подумаємо, де.
А якщо взяти простіший варіант, то він дуже похожий до рапсодії.
Ну, ми ще рапсодію не говорили, тому давайте будемо думати, як він тут виглядає. Тут. Угу.
Ну.
Як виглядає? Як ми, з чого ми починаємо? Ми тут дуже просте у нас. В тому варіанті, такому, скажімо, подовженому, він більше розрахований на таке більш довге волосся. Ем, хоча, в принципі, буде нормально виглядати на багатьох, так? Тобто у нас довге волосся — це теж таке розтяжиме поняття, воно може йти там від двадцяти сантиметрів, е, чи навіть п'ятнадцяти, що можна рахувати більш довге. І там, не знаю, до, до п'ятдесяти, розумієте, тут на кожному воно по-своєму буде виглядати. Але е, контрольне пасмо у нас де? Чи навіть контрольна така ціла лінія навколо.
Ну, навіть
На фронтально-тім'яній і скроневих, так? Тобто ми визначаємо собі е, тут е, якби контур біля обличчя, правда?
Угу. Угу.
І все, ми собі просто орієнтуємося.
Такими овалоподібними е, проділами вичісуємо наперед, визначаємо та обговорюємо з клієнтом довжину і е, рівними, е, як це сказати, зрізами ми зрізаємо.
Зрізом, таким, та, чітким прямим зрізом. Так.
Також в кінці можна виконати філірування методом слайсинг.
Ну, так, при потребі. Е, дивіться, ми по тому овалу, звісно, що ми розділили, та? Далі ми маємо якось відштовхнутися з тою довжиною. Тобто ми відштовхуємося або по кінчику носа, або по, кі-, по підборіддю, або навіть нижче. І від того вже робимо собі ту овальну лінію, так, біля обличчя. Ну, але це робиться прямим зрізом, при прямому положенні голови. І все, що в нас є волосся, ми тянемо в той, ну, в то перше пасмо. Так, все. Тобто наша оця, цей варіант доволі простий, швидкий, хоча він вимагає чіткості, уважності, але е, і в нас в результаті що утворюється? Овальна така форма на потилиці, ну і поступово та біля обличчя воно спадає. Тобто це така стрижка на довге волосся, коли в нас довжина нібито збережена, але вже з'явилася якась трішки така форма е, цікавіша, правда? І це, власне, є дуже добре, так? Добре, е, ще мені скажіть, будь ласка, е, оті, дру-, другий той варіант складний, класичний фактично, бо це є такий, якби, основний.
Ну, у скронево-тім'яній зоні робимо контрольне пасмо. Е, і наступні пасма ми стрижемо методом пасмо за пасмом.
Так, тобто те саме робимо в цій зоні, що і в першому варіанті.
І останнє прострижене пасмо на фронтально-тім'яній зоні буде контрольним для потилиці.
Для потилиці. Для потилиці, так? Тобто його довжина в нас буде контрольна для потилиці. Що на потилиці треба зробити?
Е, розділити горизонтальними пасмами,
М-м, горизонтальними? Де у вас таке пише?
паралельними горизонтальними.
Тобто ми е, там взагалі працюємо такими, ми кажемо, радіальними поділами, тобто з однієї точки в різні боки, або можна для зручності і вертикальні використовувати.
Угу.
Потилична частина от таким чином стрижеться, але ми просто орієнтуємося на попередньо прострижену ту зону, правда?
Контрольне пасмо.
То, добре, тобто там фактично, скажімо так, рухоме пасмо на потилиці.
Підтягуємо до контрольного пасма.
А там на першому пасмі у нас було нерухоме. Зауважте, все тягнули до нього. І далі ще в нас що тоді третє пасмо контрольне в кінці утворюється де? Третє пасмо.
М.
На центральній тім'яній смузі.
На центральній зоні.
Пам'ятайте це, що на центральній тім'яній смузі у нас є пасмо. А так, і воно е, стрижеться такою дугою, і в центрі тої дуги є сім-вісім сантиметрів. А далі йде на подовження до обличчя і до потилиці, до маківки. І воно є м, е, нерухоме, тобто ми собі його задаємо. І відповідно, що всі пасма, які є знизу, тобто бокові, всі тягнемо до нього і на його рівні зістригаємо. Тому в нас в класичному, в класичній аврорі так і утворюється, що в результаті, що довжина така збережена, але верх стрижки такий доволі е, короткий, доволі об'ємний і навіть трішки так нагадує таку шапочку, розумієте? А от коли воно спадає. Воно зараз сказати, що воно супер популярне, мега, ні. Але був період, коли воно реально було популярне. Може, воно ще повернеться. Ви так чи інакше, як перукарі широкого профілю, маєте це знати, що воно так чи інакше е, таке існувало, існує і, можливо, повернеться.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Тобто додатково ми ще філіруємо там при потребі і так далі. Тобто з тим ми розібралися. Ще залишилось у нас що?
Рапсодія.
Рапсодія. Це трохи простіше. Чому?
Е, Тут переважно все так ми стрижемо, як і в Аврорі, в першому методі, але тут е, голова клієнта має бути нахилена злегка вперед, та вниз дивитись.
Так.
І ми будемо стригти ковзаючими рухами ножниць, і також будемо використовувати метод з вальсом філірування.
Так. При потребі. Тобто, дивіться, тут дуже хороша стрижка, між іншим. Рапсодія – це стрижка, яка взагалі, звісно, що призначена для довгого волосся. Ну, знов таки, коливаємося там довжиною довгою, знов від двадцяти до п'ятдесяти і так далі. І на кожній довжині по-різному воно буде вже виглядати. Але насправді вона дуже сучасна, дуже актуальна. Чому? Тому що зараз дуже багато дівчат і жінок хочуть зберегти довжину, але додати якоїсь ізюминки, щоб щось біля обличчя гарно спадало і щоб воно вкладалося гарно. А завдяки тому, що ми виконуємо оцей овальний контур, і завдяки тому, що ми, власне, користуємося методом ковзаючого зрізу, а не прямим, воно більш м'якше вкладається в стрижку. І також оцей нахил голови, воно дає певні свої ефекти, коли в нас збережена довжина, але красивий овальний контур загалом в стрижці, і дуже красиво біля обличчя все це виглядає. І з прямим проділом, і з боковим проділом. Тобто ця стрижка, вона насправді дуже актуальна, тому що дуже багато жінок зараз носять довге волосся. Воно, вони носять іноді в одній рівній довжині, та, масивній, але вони раптом можуть трішечки схотіти щось змінити, не кардинально, і тоді дуже підійде цей метод. Або, добре, зараз хвилинка буду вільна.
Добрий день. Добре.
Так.
Е, і розумієте? Тобто, власне, що е, оцей метод перший на довше волосся Аврорі. І тут. Це дуже актуальні пропозиції для таких клієнтів, які хочуть зберегти масу, але щось нове таке е, все-таки отримати. Зрозуміли?
Мгм.
Добре. І залишилось нам що?
Асиметричні стрижки.
Асиметрія. Асиметрія, вона дуже широка. Асиметрія. Ми розуміємо, що насправді асиметричною стрижкою може бути будь-яка з наших всіх попередніх, які ми класично перелічили. Тобто е, зміст тільки полягає в тому, що якщо нам потрібно досягнути асиметрії, то в нас є задача створити два, досягнути це можна двома варіантами. Або ми це досягаємо за допомогою е, асиметричного розділення. Ну, що таке асиметричне розділення? Крива якась голова, бачите. Асиметричне розділення – це, наприклад, отакого плану. Ну, мається на увазі, що з однієї у нас буде коротше, тут буде довше.
Угу.
Це розділення. Тобто ми задали таку лінію і далі по ній працюємо, автоматично у нас буде асиметрія. Але якщо ми з вами е, також е, розуміємо, що в таких більш різкіших варіантах, де ми хочемо більше об'єму, нам треба скористатися нерухомим пасмом, і яке має бути зміщене завжди або на ліву, або на праву сторону, так? Для того, щоб, власне, досягнути тої асиметрії. Е, ну, тобто я дуже глобально на цьому не можу зупинятися, бо треба буде кожну стрижку розглядати, як ми можемо там зробити ту асиметрію. Але ви уважно проаналізуйте собі вдома кожну з тих стрижок, як би ви там задавали асиметрію. Бо також від базової форми, яка вже є, треба відштовхнутись, щоб створити асиметрію. Розумієте?
Угу.
Ось. Е, таким чином, рівно кожна з тих, що тут присутні, вони можуть бути асиметричними. Або за допомогою нерухомого пасма зміщеного, або за допомогою е, зразу асиметричного розділення. Зрозуміли? А далі ми з вами будемо це поглиблювати в наступних наших програмах. Зрозуміли? Зрозуміло. Я думаю, якщо до цього всього е, нема запитань, до тої інформації, такої е, короткої, чіткої на даному етапі, не мало би бути запитань. А решта ми продовжимо.